Жульєн – це завжди про ніжність, аромат, вишуканість та святковість. Усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати класичний варіант з куркою та грибами з особливим соусом, який легко повторити вдома. Печериці завжди очищаю та поновлюю зріз на ніжці. Гриби навпіл і нарізаємо такими ніби півкільцями. Ширина шматків до сантиметра. Тонко нарізати не варто, щоб печериці не загубилися у страві. Одразу ж підготую куряче філе. Потрібно близько триста-триста п'ятдесят грам. М'ясо нарізаємо на такі кубики. Також нарізаю цибулю. Нарізати краще дрібним кубиком, щоб вона не забирала на себе увагу у готовому жульєні. У сковорідку олії розігріваємо і вкидаємо гриби. Готуємо на сильному вогні. Якщо ж готувати на повільному, то вони пустять сік і будуть варитися, а нам все ж таки потрібні смажені гриби. Коли печериці підрум'яняться, забираємо. Тепер хай підсмажиться м'ясо. Філе також має підрум'янитися. Коли почне з'являтися золотавий колір, відправляємо до м'яса цибулю. Цибулю обсмажувати до зміни кольору не треба. Як тільки вона пом'якне, повертаємо у сковорідку гриби. Перемішуємо і збиваємо вогонь до мінімуму. І тепер найцікавіше. Зазвичай вершки та борошно додають одразу у сковорідку. Та у цьому рецепті соус будемо готувати окремо. У сотейник вкидаємо сорок грам вершкового масла. Коли воно розтопиться, додаємо столову ложку борошна та інтенсивно перемішуємо, щоб не було грудочок. Залишаємо хвилинку-дві пошипіти. Завдяки такому способу ми приберемо присмак борошна. Робимо це все на повільному вогні. Сотейник забираємо з вогню і поступово вводимо теплі вершки. Вершки мають бути тридцять п'ять-сорок градусів. При цьому інтенсивно перемішуємо. Повертаємо на вогонь і доводимо до загустіння.
Перекладаємо соус до сковорідки. Солимо, перчимо і вкидаємо дрібку мускатного горіха. Ретельно перемішуємо. Готуємо ще дві хвилини. І тепер перекладаємо у форму. Прикриваємо натертим твердим сиром. Запікаємо двадцять хвилин при сто вісімдесят. Окремо приготований соус огортає кожен шматочок м'яса та грибів і додає жульєну кремовості та цілісного смаку. Якщо вам сподобалося відео, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.